15-річний Євгеній Ткачук вчиться, як правильно поводитися з пневматичною гвинтівкою у військово-патріотичному таборі «Воїн Вовкулака». Каже, зброю в руках тримає вперше. Взяти участь у такому заході виявив бажання через те, що у нього батько військовий, тож хоче продовжити його справу.
Спочатку було складно, але як інструктор об'яснив, то вже зрозумів смисл. Я хочу йти по військовій кар'єрі далі. Бо як серце лежить до цього.
Військово-патріотичний табір «Воїн Вовкулака» імені генерал-хорунжу УПА Івана Трейка відбувається на території Погребищенської громади. Участь у ньому взяли 66 підлітків, розповіла Суспільному представниця громадської молодіжної організації «Воля. Ідея. Рід» Катерина Ситнюк.
Табір проводиться для молоді віком від 13 до 16 років. Ту підготовку, яку вони освоять на цьому вишколі, на жаль, в теперішніх умовах знадобиться їм в майбутньому. Найперше, це знадобиться їм на уроках захисту вітчизни, повсякденному такому житті якесь розуміння тих чи інших базових речей.
Проходив вишкіл під патронатом командування Сил спецоперацій ЗСУ. З молоддю працювали діючі військовослужбовці. Спецпризначенець Іван каже, мета вишколу – підготувати населення до національного спротиву і заохочення молоді до військової служби.
Інструктори показують нашим юним джуристам, як правильно збирати, розбирати зброю, що таке зброя, яка саме зброя, їм показують, розказують про міновибухові предмети, як їх краще обходити, відходити, чіпати, не чіпати, що це взагалі таке. Ну і відповідно в теперішніх реаліях це дуже потрібно, оскільки ми живемо в такому складному часі, коли кожен громадянин нашої держави має розуміти і знати усі речі, які стосуються іменно військової агресії з боку Росії.
Анна та Марія кажуть, найбільше нової інформації дізналися на тренінгу з протимінної безпеки.
Нам вже сьогодні інструктора встигли розказати трошки про мінну безпеку, що, звісно, не потрібно підбирати невідомих речей нам, тим більше в такий час, час війни. Якщо ми знайшли цей предмет, то нам потрібно повідомити дорослих або служби, які займаються мінною безпекою. Також не підходити до цього предмета, не чіпати його руками.
Пелюсточку запам'ятала, великі були міни, такі, ну, колбочка така. Також є довгі, маленькі, які незамітні, протитанкові міни, багато які.
Ну, я взагалі долучилася до цього вишколу, аби дізнатися щось нове. Звісно, надіємося, що воно нам ніколи не пригодиться, але завжди треба бути готовими до різних ситуацій в час війни.
Також підліткам показали і роботу оператора БПЛА. 14-річний Назар Вакалюк розповідає, раніше бачив аграрні дрони-оприскувачі, бойовий коптер – вперше.
До цього бачив, коли В погребищах над полями літали, провіряли, чи ніхто не краде соняшники, кукурузу, чи не крадуть. Бойовий дрон для того, щоб розвідувати територію, яку ще, якщо не можна подивитися з росту людини. Він може літати на кілометр високо в небо, хватає десь на час, на пів, щоб управляти ним.
Військовий патріотичний табір «Воїн Вовкулака» тривав 3 дні. За словами військовослужбовця Івана, такі заходи вже провели в Кропивницькому, Одеській та Херсонській областях. Дар'я Красовська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниччина.